Через тиждень християни відзначатимуть одне з найбільших своїх свят – Пасху або Воскресіння Господнє. Вже цими вихідними віряни святкують Вербову неділю, яку на Заході величають Пальмовою. Це одне із найбільших свят, яке відзначає церква. Воно символізує в'їзд Ісуса у Єрусалим. Божого Сина, як справжнього переможця, вітали пальмовим листям. Щоправда, пальмові гілки в Україні видозмінилися у вербові, бо саме це дерево навесні першим пускає паростки. Відтак є символом оновлення.
Це свято символізує в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І це свято також виявляє Христа як Спасителя, як Бога, який прийшов, щоб спасти усе людство. І він в'їжджає до цього Єрусалиму як цар. Щоправда, на осляті, але стелять їм перед ним ті пальмові гілки, як стелили перед переможцями, які здобували міста, здобували, здобували серця також багатьох людей.
Головні торговиці Івано-Франківська ущент переповнені вербовими оберемками. До торгівлі у переддень святочної неділі тернопільчанин Володимир готується упродовж року. Каже, це сімейний бізнес. Уся родина над декоруванням вербових гілочок чаклує. Вартість одного оберемку від десяти до п'ятнадцяти гривень.
Пшениця, є льон, є перекоти поле, ми його зриваємо і льон то сій, вирощуємо на, на полю, вирощуємо. Тому його красимо і скручуємо в зимі. Щоб туди збираємо лозу, засушуємо її, туди її вже прикрашаємо.
Прикрашені вербові гілочки у івано-франківців користуються попитом. Вони їх традиційно приносять до храму для посвячення. А ще приказки від діда-прадіда у минувшині не загубилися. Прикарпатці у цілющі властивості освяченої верби вірять і нині.
Кожного року перед Пасхою святимо, зберігаємо вдома, як оберіг всього святого.
Добрий день. Як приходжу з церкви із шуткою на наші три, треба з'їсти три ці такі дуже, ви розумієте, від ангіни. Я вам кажу, я вже так своїм дітям вони не хочуть, а я кажу, беріть такі малесенькі, такі проглотіть. І, і це, я, це мені колись старенька така бабуся сказала.
Зберігаємо для, скажімо, якщо грім великий, гроза, викидаємо їх на вулицю, щоб та гроза припинилася.
Священнослужителі застерігають: посвячене зілля викидати не можна. Це гріх.
Речі, які ми маємо, які ми освячуємо, ну, маю на увазі зілля, яблука, звичайно, ми споживаємо, ковбасу на Пасху також освячуємо і споживаємо. А ті речі, які ми не використовуємо вже потім протягом наступного року, наприклад, такі як васильок чи якісь інші речі, ми маємо спалити і е, дати до якогось вазона чи під якесь деревце, там, де, без сумніву, не будуть топтати е, це люди ногами.
Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень – Великдень. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.